Хотела попросить Юрия Яценко, активиста Евромайдана, студента города Львов, рассказать про свою ужасную историю жизненную, которую, к сожалению, пришлось пережить. Пожалуйста, Юрий, расскажите, что с вами произошло?
Отже, на моєму прикладі добре видно, що відбувається і в яких умовах сидять наші політв'язні, яким чином Кремль створює інформаційні приводи і створює пропагандну політику. Минулого року весною я був затриманий в Росії для перевірки документів. Вже через декілька годин прямо в відділку поліції до мене прийшов працівник ФСБ, показав мою фотографію, де я був на Майдані, і запитав, звичайно, чому я там був. І через деякий час він сказав, якщо я хочу, щоб мене відпустили і щоб в мене все було гаразд, незважаючи на те, що з мого боку ніяких порушень не було, він сказав, що потрібно сказати на камеру, що мене направила в Росію Україна з метою ведення антиросійської діяльності. Після того, як я відмовився, мене почали неодноразово бити, не давали ні їсти, ні спати, залякували найрізноманітнішими методами, погрожували обколоти наркотиками, підкинути наркотики. Через деякий час дійшло до того, що мене просто вивезли в ліс, повісили за наручники і почали методично годинами бити в пах, в живіт, мішком з піском по голові, душити. В мене особливої надії не було на те, що я витримаю, але так сталося, що один день я протримався. Я знав, що наступного дня вже витримати буде неможливо, і тому вирішив довести тіло до такого стану, при якому мене просто не можна буде катувати. Я собі розпоров живіт і розрізав вени. При тому крововтрата була дуже швидкою. Я сказав, що не дам себе зашити, поки мені не дадуть передзвонити. Мені дуже швидко дали телефон, я передзвонив на Україну і таким чином заявив про себе зовнішньому світу, тому що мене тримали в повній ізоляції. Через 3 місяці на мене сфабрикували кримінальну справу за контрабанду вибухівки. З'явився свідок, який сказав, що рік тому, в 13-му році, я йому дав на зберігання речі, і він зробив добровільну видачу цих речей. І В кінцевому етапі цю статтю по контрабанді вибухівки через півроку закрили і мене засудили по зберіганню вибухівки. Вибухівка – це було 40 грам мисливського пороху, до 9 місяців позбавлення волі, і я чудом, чудом вийшов з російської в'язниці. Як проходило життя в російській в'язниці? 3 місяці я сидів в одиночній камері. Одиночна камера – це така річ, що вже якщо тримають на так званому, на повній ізоляції, не пропускають літератури, не пропускають книг, не дають спілкуватись, то вже через місяць хочеться навіть, щоб тебе просто вивели з камери, побили, але щоб хоч щось помінялось. 3 місяці я просидів сам на сам в камері з душевно хворою людиною, з людиною, в якої було гостре психічне захворювання. При тому періодично весь час приходили працівники ФСБ, працівники поліції, вказували на те, що вони можуть зі мною будь-що зробити, і що єдиний варіант повернутися на Україну і побачити своїх близьких – це піти з ними на співпрацю. Аналогічні випадки я тепер бачу по деяких наших політв'язнях. Там ситуації набагато складніші бувають, тому що до декого з них не допускають консула, адвоката більше року. Тобто можна собі уявити, наскільки жорстокі там катування проходять з ними. Ми скоро, я думаю, невдовзі почуємо інформацію про те, що саме з ними там відбувалося. І єдина можливість, я людина, скажімо, з таким же характером досить стійким, але я прямо скажу, російська тюрма – це пекло для українських політв'язнів. Єдина можливість їх врятувати звідтам, бо в Росії незалежних судів немає, там не можна очікувати на правове вирішення судових справ. Єдина можливість врятувати цих людей – це міжнародний тиск і публічне висвітлення цієї проблематики, максимальне поширення цієї інформації. Вони, ФСБшники, того дуже бояться, і я знаю це з власного досвіду. Дякую.
Дуже дякую. Дуже тяжка історія. На жаль, таких історій багато, і, власне, для цього була зорганізована кампанія Let My People Go. Хотела бы только напомнить, что Юрий стал освобожден благодаря именно поддержке этой кампании и участию таких организаций, как Евромайдан СОС, People in Need и, собственно говоря, ангажированию широкой огласки.
Я ще би хотів декілька слів про те, яким чином мене вдалося звільнити. Як тільки про мене стало відомо, пані Валерія зразу надіслала запит до уповноваженого з прав людини по Російській Федерації. Коли приїжджав представник уповноваженого, то всі з мене здували з пилинки, але з представником в мене була така невеличка особиста розмова, я його попросив, щоб не забували за мене. На що він мені відповів: «Ти у нас не один такой». Дуже дякую пану Дещиці, він тоді був міністром закордонних справ, став міністром вже після того, як мене посадили. Мені з деяких джерел вдалося дізнатися, що новий міністр в нас зі Львова, і дуже приємно було. Це складало особливу надію на те, що я вийду. Психологічно, насправді, це дуже, дуже, дуже мені допомогло, що українська держава звернула на мене увагу, що приїхав генеральний консул Бризкаленко, він до мене загалом 3 рази приїжджав. Морально він мене добре налаштував, підтримав так, що в подальшому я зміг вистояти. І громадським активістам, які для мене, напевно, найбільше зробили. Велика вам дяка.